Дзвенить дзвінок. Починається урок. Будемо старанно працювати, щоб рідну мову гарно знати. Запрошую вас на урок української мови. Тема нашого уроку – слова, які називають ознаки предметів. Як завжди, починаємо із скоромовки. Послухайте уважно. Жу-жу-жу, я вам ось що скажу. Лю-лю-лю, я тварин усіх люблю. Жу-жу-жу, їм завжди допоможу. Чив, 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 мене тато так навчив. А зараз спробуйте промовити скоромовку повільно, а потім швидше. Поставте відео на паузу. Пригадай, які бувають слова? Слова назви предметів відповідають на питання хто, що. Слова можуть називати живий предмет і відповідають на питання хто. Хто це? Песик. Слова можуть називати неживий предмет і відповідають на питання що. Що це? Яблуко. Слова назви предметів у реченні підкреслюємо однією лінією. Пригадай. Слова ознаки – це слова, що називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Це прикметник. У реченні ознаку предмету підкреслюють хвилястою лінією. Переходимо до виконання завдань. Прочитай слова. Висока, червона, кисла, кругле, овальне, білий. Дай відповіді на питання і до кожного слова добери вказану ознаку. Ми з вами тільки що прочитали ознаки предметів. І це буде ваше домашнє завдання, вам треба буде його записати в зошит. Яйце за формою яке? Овальне.
Яблуко за формою яке? Кругле. Калина за кольором яка? Червона. Вишня за смаком яка? Кисла. Сніг за кольором який? Білий. Ялинка за розміром яка? Висока. Молодці. Переходимо до наступного завдання. Прочитай слова. Новий, нові, нове, нова. Добери за змістом потрібні слова, що називають ознаки предметів. Який костюм, які чоботи, яке плаття, яка спідниця. Почали. У Давида який костюм? Новий костюм. У Давида новий костюм. У Толі які чоботи? Нові. У Толі нові чоботи. У Ані яке плаття? Нове. У Ані нове плаття. У Маші яка спідниця? Нова. У Маші нова спідниця. Поставте відео на паузу і прочитайте речення самостійно. Наступне завдання. Нам треба прочитати ознаки предмета в кожному рядочку і сказати, що це або хто це. Спочатку прочитаємо слова для довідок. Сонце, лисиця, небо. Жовте, гаряче, кругле – це сонце. Хитра, руда – це лисиця. Синє, безхмарне – це небо.
Поставте відео на паузу і прочитайте речення самостійно. І назвіть слова, які називають ознаку предмета. Переходимо до наступного завдання. Розглянь геометричні фігури. Прочитай слова. До кожної геометричної фігури добери відповідне слово. Давайте прочитаємо слова. Червоний, зелений, жовтий, синій, сірий, коричневий. Розгляньте геометричні фігури. І починаємо з лівого рядочка. Прямокутник який? Жовтий. Прямокутник який? Синій. Прямокутник який? Червоний. Прямокутник який? Зелений. Прямокутник який? Сірий. Прямокутник який? Коричневий. Ми з вами назвали ознаки предмета за кольором. Червоний, зелений, жовтий, синій, сірий, коричневий. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо. Прикметник називає ознаку предметів. Відповідає на питання який, яка, яке, які. Предмети можуть бути різного кольору, різної форми, різного розміру, різної величини, різні за смаком. Дякую за увагу. До нових зустрічей!